Після цього бою інші суперники відмовилися виходити проти нього у фінал, що автоматично зробило Ігоря переможцем турніру. Нокаутуючим ударом не лише з ДвохРУК, а і з Двох НІГ українець лякав суперників. У 97-му світова слава ще не торкнулася його, але на пострадянському просторі Ігор Вовчанчин вже здобував репутацію грізного бійця. На одному з турнірів його шлях перетнувся з Василем Кудіним, що стало важливим моментом у його кар'єрі. Глядачі, впевнені у досвіді Кудіна, очікували легкого тріумфу росіянина, проте все пішло зовсім інакше. З самого початку українець методично переслідував росіянина, який обережно тримався на дистанції. При черговій спробі Кудіна атакувати Ігор не розгубився. У блискавичній контратаці він дезорієнтував росіянина несподіваним лящем. А вже наступний правий хук прямо в щелепу суперника звалив Кудіна на підлогу, неначе зрубане дерево.